There is nothing I dislike more than adolescent amphibians.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає містер Антибіотик на Panzerkampfwagen сім, карта Прохор... Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, чуть в мене язик не заплівся, поки я розшифрував абревіатуру цього танку, так? Що це у нас за танк? Це е, штурмовий та, важкий танк німецького танкобудування, так? Е, ну, е, дивіться, раніше я пам'ятаю, що дуже багато на ньому грали. Зараз, ну зараз бачимо, що є в нашій команді, є в команді суперників. Ми граємо в топовому топі. А якщо ми граємо на такому танку, якщо це штурмовик, то е, ми повинні чудово так себе відчувати, але не на Прохорівці, тому що ми знаємо, що таке Прохорівка. Хто по алеї поїхав, той і здох. Ну ось дивіться, їде. <laughs> Герой битви їде на ручці. Зараз буде жорстоко прихлопушений. Ну, а наша Є Л К М дев'яносто, я думаю, все чудово, він зараз займе алею, а не прихлопушили. Ну, зараз, якщо підсвітять, то, то точно прихлопушать. Отже, про що я розповідав? А, розповідав про е, наш е, штурмовик, так? Дивіться, якщо він штурмовий, то він сильно броньований. Сильно броньований він в лобі, сильно броньована башта, але є нюанс, так, є недолік такий, що у нас, ну я вважаю це недоліком, тому що в нас заднє розположення башти і ще треба наловчитися, навчитися грати на таких танках. Але я ж кажу, танкує, танкує він ще й ромбомбу, тому що я колись помічав, на таких картах, як Ель-Халуф, виїжджали взводами три ось таких е- панцира і ставали ромбом, і їх, ну, майже ніхто не міг пробити і не міг пробити в башту, тому що тут ще й на башті дуже величезна маска гармати. Чудово, супер чудово. Гармата сама по собі непогана, з непоганою альфою, але ми бачимо, що грає на підкаліберах поліпшених, тому що, як зазвичай, в німецьких танках десятого рівня в нас бронебійні снаряди, вони не дуже пробивні. Хоча тут я бачу, що вони дуже пробивні. Ти бачиш? Ну, в мене нема цього танку, напевно, що після цього бою теж захочу його прокачати. <laughs> Так. Я вже багато танків хочу прокачати, лише треба час, щоб сісти пограти. Ну і давайте зразу ж, ну як зразу, після чудових та цікавих історій хочу порекомендувати, попросити дуже вас подивитися цей бій до кінця, тому що ви будете дійсно вражені результатами цього бою.
Написати е, в коментарях, що ви про це все думаєте, натиснути, протиснути вподобайку і в описі під відео перейти за посиланням на чудовий YouTube канал, чудового блогера, стрімера е, і просто чудову людину. Е, YouTube канал його називається Містер Антибіотик. Дуже буду вдячний, якщо ви підпишетесь та підтримаєте українських блогерів. А в свою чергу ми будемо е, підтримувати, ну, намагатися підтримувати ваш чудовий настрій, незважаючи ні на що. Поліпшувати ваш чудовий <laughs> настрій. Так. Так. Добре. Що в нас по бою тепер? Все ж таки бачимо, Е Л К М дев'яносто, наша ялинка, стоїть там, де потрібно, кличе на допомогу, але ну, якщо ми далі туди будемо проїжджати, то, в принципі, нас мож-, можуть прихлопушити. Там такі, бачимо, і Номад, і Челленджер, так, там, а, Черіотер. Вони такі не дуже броньовані танки, якщо вони ще раз підсвітяться, я думаю, ми їх нахлопушимо. Я бачу, що грає в взводі, грає в взводі із братішами, один на сто двадцять один Б, а інший на Conqueror артилерії, так? Артилерія Бабаха, так скажемо. Ну, потрапили. Ну, я бачу, що це, я так розумію, на стрімі грався бій, тому, видно, когось взяв до взводу. А може, це і друзі, так? Давайте подивимось навіть їхні нік-, ніки. Warriors і Расагал, так, я так розумію. Потрапили на YouTube канал за рахунок героя відео, <laughs> так. Та ще, я так розумію, грали на стрімі. Чудово, поки що стоїмо. Ну, стоїмо, тому що це карта стоялова. Стоїмо, чекаємо, що буде відбуватися далі. Я бачу великі сили підтягнуті там під залізницю, під центр. Наш братіш поїхав на інший фланг, на нульову лінію, там тримає поки що, ну, тримається під гіркою. Там він був ще з одною стежкою, її знешкодили, я так розумію, що починають агресувати. У нас по центру лише чарфутурчик, Паттон танк з іншого боку, там за залізницею, і він вже тікає і, напевне, буде по простонародному взад нахлопушений, тому що він розуміє, що він підсвічений, і гірку вже зайняли, центр гірки. Отже, у нас по центру карти проблеми, отже, у нас проблеми по гірці. Тут поки що проблем як таких немає у нас, але попереду ще теж стоїть панцир, такий ж самий, як і в нас, і попереду там ще дві петехи. Ну, петехи, я ж казав так, все ж таки я був правий, що Паттон танка там знешкодили. Петехи там такі, ще в них задоволення по бронюванню, бачимо, у них артилерія відступає, так? <laughs> Чудово. А тут наш братіш поїхав. На як тигрі. Поїхав, поїхав братіш. А ну, може, підтримаємо та продавимо вже, так?
Хоча б як тигра, <laughs> ще те задоволення по бронюванню. У нас більше бронювання. У нас саме такий броніщенський танк, так, ну і в суперників є такий броніщенський танк. Такого ж класу, такого ж типу. І так же ж само називається. Знову читати, як він називається, ну, мене, ну давайте прочитаю. Панцеркампфваген. <laughs> Вірно чи не вірно? Поправляйте в коментарях. Панцеркампфваген сім. І напишіть в коментарях, як ця гілка танків прокачується, чи вам сподобалось, що сподобалось, що не сподобалось. Експертно-експертні ваші поважні думки дуже цікаві та корисні. Напишіть також саме про цей танк, що ви про нього, ну, у кого він є, хто на ньому пограв. Мені здається, мені б на ньому сподобалося грати. Я люблю броніщенські броніще, знаєте. Так, а я й не помітив, наш братіш там відступав, так, на ньому вже два, е, дві стежки заагрили суперників. І він відступав, відступав, не вс-, не встиг відступити, його прихлопушили. Центр теж вихлопушили. Отже, ми, по суті, залишаємося тут в оточенні ворогів. Зараз можуть взяти нас в облогу. Їде панцер, буде у нас дуель на дуеліще. Ну, хто його там проб'є? Як тигр. А ну, пострілюй трішки. Ні, зверху от показує, що пробиваємо, так? Показує, що пробиваємо. А не пробиваємо. <laughs> Рикошетить. Ти бачиш, як він проїхав. Все, втратили ми ялинку. Тримався скільки міг. Починає, ну він, він розуміє, що в них перевага величезна, і він починає продавлювати. Оце дійсно це такий танк, який може продавити. А особливо в топовому топі, я думаю, що зовсім без проблем ми могли б. Е, якби е, попереду ще не було цього броніщенського П З. Ми могли продавити. А ну, вогонь. Вогонь може десь влетить там. Теж грає від башти чудово. Так, напруженіший вже момент битви. Бачу, перевага суперників величезна. Підсвічується тут вже і, і сушка наша. Чи блиндом по ньому стрільнув, чи він підсвітився. Ну там з нашим як тигром дуельна дуеліще така, я вам скажу. Молодець. Тримався скільки міг. Три хп залишили. П З? Ну, ну показуєш, наче, що пробиває. Пробиває. Там попереду, напевне, трупік. Це зрозумів. Так, три тисячі настріляно, поки що ні одного не прихлопушено, вісім одинадцять по бою, напруженіша у нас ситуація, залишається всього дві артилерії і ще й ПТХ. Сушка. Ну, сушку, якщо підсвітять, то її швидко. Бачимо, трішки нервує вже наш герой, так, треба зібратися, тому що треба цей бій вже тащить. Не з перших хвилин бою, а вже тут е, <laughs> на десятій хвилині бою точно треба тащити.
Підсвічують, я, я так розумію, не підсвітили артилерію нашу, а просто блиндами артилеристи кидають. По трасерам працюють. Зашкірився за нами ще й на сушці, братіш. Ну а що, прикриємо, якщо що. У нас не єдиний пошкрябаний. По-моєму, ще наш герой не світився ні разу. Ну і хотілося б, щоб зараз випучили очі, і ми їх по одному перехлопушили всіх, правда? Треба відступати, треба відступати і прикривати своє ен ел де. І сушці теж треба відступати. В неї огляд там непоганий. В принципі, в нас непоганий, так, німецькі танки всі огляд непоганий. Все, виявили нашу артилерію. І вже Кобра. Кобра, ну якщо він зараз далі поїде, то він буде прихлопушений, тому що бронювання там ще те задоволення. І як, ну, не на, на непомітність. Фугасом стрільнув, фугасом він нас не пробив, так? Чудово. Так, двоє проти п'яти. І нас просто розхлопушує номер. І ще, і ще й чаріотер. Той, які, ті, ті, яких ми не добили тоді, як вони підсвітилися. <laughs> Так, тримаємо кулаки тепер за нашого героя. Якщо що, якщо зараз знищать сушку, то ми залишимося один проти п'яти, а це що? А це Колобанов. Давненько не було Колобанова, і на такому танку хотілося побачити Колобанова, до речі. Втратив багато тільки що Х П, не встиг від'їхати на позішн, щоб прикрити своє ен ел де. Звідки полізуть? Звідки? Мені здається, з усіх сторін зараз полізуть. Очі повипучують. Ось тут трупік є, ще можна, можемо за трупік сховатися. Прикритися. Три хвилини. А, чотири хвилини залишається до завершення бою. <laughs> Епічний епік може бути. Ну що, виїжджай, тільки по одному. Як зазвичай. Кожен хоче стати героєм битви, так, суперників. Нашого героя ще ні одного ворога не знищено, але настріляно три тисячі. Так, все, полізли. ШПТК, він підсвічує сушку. Знешкоджує нашого братіша, і ми залишалися один проти п'яти. Отже, йдемо на Колобанова. Чудово! Виїжджайте. Перезарядка тут комфортна, в принципі, нормально. Впораємося. Якщо всі шотні-шотні, а мені чомусь здається, що вони всі шотні-шотні.
Тепер треба вмикнути усе скіліще. Світиться, світиться. Напевне, чаріотір там їде, або ну. Артилерія. Відстрілялася. Ззаді! Обережно, чаріотір вилетів. Ох, вогонь є! <laughs> Вогонь на знищення. І попереду. Попереду номад. І він, ну, чудово, що він зараз підсвітився. Все, не пробиває. Пощастило, що не пробив, до речі. Три вороги знищено, три тисячі п'ятсот шістдесят вісім настріляно, сімсот вісімдесят натанковано. Ну, я як зазвичай кажу, що е, це броніщенське броніще, то його пробивають всі в хламіще. Це ви знаєте, так. <laughs> Це така тенденція. Коли кажу картонний картон, то він танкує, ну просто неймовірно, так натанковує, що Маус колись так не натанковував. Так, їдемо зразу ж, ну, вірно обрав е, план дій, е, подальших план дій. Чому? Тому що, якщо ми поїхали по краю карти, то артилерія могла б десь зашкіритися. А так ми зараз, мені здається, один тут буде підсвічувати, а інший буде нахлопушувати. І ще й ми сві... Ось він підсвітив. Ох, і пощастило просто. <laughs> Аж знітився наш герой. Оце тобі. Не, хо... не хотілося б е... програти в цьому бою. Оце тобі дійсно крутезний. Так, ну це відстрілявся. Ось, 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 бача тарта. Бо. Чудово. Ну, я не знаю, ФВХ, ну, а ну, ФВХ так, у неї там перезарядка швидка. Все, відстрілявся. Якби зараз влучив, то мог би, мог би стати, міг би стати героєм битви. А так, герой битви містер Антибіотик. Ну що ж, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.